Універсальна грілка для рук та взуття. В цьому відео ми зробимо невелику розпаковку, заправимо її та будемо тестувати, як вона гріє та скільки часу тримає тепло. Для застосування нам потрібно залити паливо у лійку та заправити грілку. Дати час, щоб просочилося та підпалити, закрити кришкою і сховати у чохол. Починаємо наш тест на температуру. Менше чим за півгодини температура складає більше ніж п'ятдесят градусів. Щоб ви розуміли, чохол одягається обов'язково, для того, щоб не опекти руки. За дві години температура досягає до шістдесяти градусів. Цю грілку можна використовувати де завгодно, вона безпечна і універсальна. Пройшло вже більше дев'яти годин і температура ще тримається. Завершення тестування і висновок: грілка тримає тепло майже десять годин, як було затверджено виробником. Також в нашому магазині в наявності є різні моделі та кольори.